І так, друзі, всім привіт! Це відео буде спеціально для тих, хто хоче себе спробувати в чомусь новому, хто хоче себе спробувати в масажі, хто хоче опанувати нову професію, мати стабільний прибуток, мати свою справу, розвиватися в чомусь, не просто в чомусь, а в дуже цікавому направленні. І сьогодні я вам розповім, як взагалі в цю професію війти з нуля. Що потрібно знати, як починати, як не допускати там певних помилок і що вас чекає на самому початку. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже зацікавлені в масажі, хочете себе спробувати. І я сьогодні розповім, як легко все це розпочати. Чи потрібна медична освіта, не потрібна, як взагалі починати все це. І так, саме головне, що вам потрібно, це бажання. Все інше – це вже практика. Для того, щоб розпочати, не обов'язково мати медичну освіту, це вже більше як додатково. Для початку ви можете просто записатися, пройти якісь курси по навчанню, їх зараз дуже багато, велике різноманіття, стало дуже зручно, практично, тобто майстри, які вже давно працюють, мають багаторічний досвід, які проходили багато різних навчань, збирають всю інформацію до кучі, і там ви вже проходите тезісно саме потрібне, що вам є. Тому якщо ви хочете тільки спробувати, бажано розпочати з якихось курсів, там кілька тижнів чи місяць пройти навчання, і потім уже розуміти, чи підходить вам взагалі така професія, чи потрібно далі розвиватись, масштабуватись. А далі, якщо у вас все буде добре, ви завжди можете здобути якусь освіту профільну. Це може бути там фізкультурне направлення, там є фізіологія, це може бути реабілітація, це може бути там будь-яка медична спеціальність, пов'язана там з масажем. Тому для початку вам потрібно тільки бажання і розпочати проходити якісь курси. Направлень дуже багато. Це така професія, в якій можна розвиватися просто наскільки різносторонньо. У нас є там класичні масажі, мається на увазі лікувальні, оздоровчі. Це може бути корекція фігури, це може бути масажі обличчя, це можуть бути якісь релакс, спа-процедури, це апаратні масажі, ручні, тайські, там якісь специфічні масажі і так далі. Дуже велике різноманіття, куди б ви захотіли піти. Там може бути там дитячі масажі, якісь реабілітація, там, лікування. Все залежить, що вам більше підходить, що вам буде по душі, і далі ви можете вже працювати. Але для початку я б рекомендував би розпочати з якихось там класичного масажу, де ви ознайомитесь там з анатомією, фізіологією, дізнаєтесь там основні техніки, взагалі як це працює, там вивчите там навіть такі там банальні речі, які вам допоможуть, це там ергономіка масажиста, як вам правильно рухатися, як вам стояти, як тримати руки, щоб не нашкодити в першу чергу самому. І так, найкраще, з чого розпочати, як я вже й говорив, це буде класичний масаж. Тобто, якщо вам подобається робота з тілом, це буде прям, воно вам легко дасться, це буде база.
Або ще є як варіант дуже легко зайти в цю професію, це з масажу обличчя. Не так багато потрібно знати по фізіології, по лімфодренажу, по технікам, по всьому. Об'єм роботи досить маленький, фізичні зусилля мінімальні і процедура досить популярна. Це ще буде, кому подобається більше працювати з лицем, то це буде самий оптимальний варіант. І так, якщо ви вже почали працювати, вже пройшли якісь курси, як розпочати себе взагалі в цій професії? Самий найшвидший шлях – це десь влаштуватися в якийсь салон там краси, де є масажні послуги, в масажний салон, в медичний центр, фітнес-центр і так далі. Місць для роботи багато. Ну, або, як більшість хочуть, можна працювати автономно. Ви можете обладнати собі десь місце в якійсь студії, можете зняти собі якийсь кабінет, або практикувати навіть вдома, облаштувати собі місце і працювати. Для цього вам потрібно тільки буде там кушетка, ну і базовий набір якийсь, щоб у вас все було під руками. Зараз в Україні працювати офіційно досить просто, вам потрібно просто відкрити ФОП, зареєструватись, пройти там санкнижку, і все, ви можете офіційно працювати, надавати послуги масажу. Найкраще розпочати з чогось простого, це з класичних масажів або релакс-масажів. Далі вже будете розуміти, що вам ближче. І як я вже й говорив, найчастіше запитання, чи можна взагалі працювати без медичної освіти. Так, і більшість масажистів так і розпочинають, так і працюють. Тобто це не робить їх поганими спеціалістами. Далі в майбутньому ви завжди можете там додатково пройти, отримати якусь освіту і змінити там своє направлення або додати собі нових послуг, ну і таким чином там розширятись. Ця професія хороша тим, що тут немає якби от максимуму, який би ви могли б заробляти. Все це індивідуально, не знаю, для прикладу, ось навіть далеко не брати, не так давно потрапило там до мене оголошення, де в Буковель потрібні були майстри з мінімальним досвідом, просто щоб був там сертифікат про проходження масажу, і заробітна плата від 50 до 80 тисяч. Там надається житло, <clears throat> надається, там в вакансії було вказано, надається житло, надається харчування, надається всі необхідні матеріали для праці, уніформа і так далі. І при цьому всьому ви можете працювати там в курортному місті. І так, друзі, якщо ви вже натрапили на це відео, якщо ви його додивились до цього моменту, значить ви дійсно зацікавлені в такій роботі, в такій професії. Тому не зупиняйтесь, навчайтесь, пробуйте. Навіть якщо ви не зможете якось пов'язати своє там майбутнє життя з масажем, що це не буде вашою основною роботою, це завжди будуть дуже хороші навички для вас, для ваших рідних, близьких. Ви завжди зможете допомогти там, хто буде біля вас. Ну і ще з плюсів цієї професії, ви не прив'язані до якогось конкретного місця там, чи регіону. Ви можете працювати будь-де, в будь-якому місті, в будь-якій там точці нашої країни або за кордоном в будь-якій країні. Для цього вам треба буде просто пройти якісь там спеціальні курси В різних регіонах там свої якісь правила. Ви можете працювати будь-де, ви можете будь-де заробляти, ви можете будь-де бути там успішними. Тому, якщо ви вже вибрали цей шлях, то продовжуйте. Я бажаю вам успіху, розвивайтесь, масштабуйтесь, я впевнений, все у вас вийде. І так, друзі, якщо ви вже додивилися це відео до кінця, тому обов'язково поставте нам лайк, підпишіться. Ми будемо вдячні за будь-яку вашу активність. До зустрічі! Пу-пум, пу-пу-пу. І. Тому, що це за щось на коров'ячому, не знаю.